Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
Our top stories: a downward spiral hitting China's and Hong Kong markets.
Китайські та гонконзькі акції дешевшають. Що це говорить про довіру світових інвесторів до економіки Китаю?
What does the plunge say about global investor confidence and China's economy? The U.S. race for president is off and running.
Президентські перегони у США набирають обертів. Колишній заступник радника з національної безпеки при Білому домі Стів Єйтс розповідає про відносини між США та Китаєм у разі, якщо переоберуть Трампа.
Steve Yates, former deputy national security advisor at the White House, tells us about what could happen to the U.S.-China relationship if Trump got reelected.
Засідання ООН присвятили жахливій практиці примусового вирізання органів, а також порушенню прав людини у Китаї.
A United Nations meeting Monday talks zooming in on the shocking practice and human rights abuses happening inside China.
Є незаперечні докази того, що ці грубі та огидні порушення прав людини у великих масштабах вчиняли в Китаї в минулому і роблять це досі.
It's boosting its dominance in the sector.
Напишіть нам у коментарях, що про це думаєте ви, і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
What is Beijing doing in America's backyard? Chinese and Hong Kong stocks hitting a new low Monday.
Гонконгські та китайські акції у понеділок впали до нового історичного мінімуму.
Two benchmark indexes both plunging to historic lows.
Йдеться про два базові індекси. Перший CSI – це індекс акцій материкового Китаю.
The CSI index, which looks at mainland China shares, closed at an almost 5-year low, while Hong Kong's Hang Seng index dropped over 2%, approaching its lowest point since year 2009.
До закриття торгів він опустився майже до п'ятирічного мінімуму. Другий гонконгський індекс Hang Seng упав більш ніж на 2%, наблизившись до мінімуму 2009 року.
Many influential Chinese companies list their shares on the Hang Seng Index.
Індекс Hang Seng включає багато впливових китайських компаній.
But 4 weeks into 2024, Hong Kong is off to a rocky start.
Водночас Гонконг переживає не найкращі часи. Його фондовий ринок утратив десяту частину своєї вартості, а індекс Hang Seng недавно назвали одним із найгірших в Азії.
Its stock market has lost one-tenth of its value, and a financial data company ranked the Hang Seng Index as one of the worst performing major indexes in Asia.
Це падіння може означати, що інвестори не відчувають оптимізму щодо економіки Китаю, і з країни не припиняють витікати іноземні гроші.
The plunge could mean investors are not optimistic about China's economy. Meanwhile, overseas money is also fleeing China.
Цього року міжнародні інвестори вивели з материкового Китаю акції загальною вартістю 4 мільярди доларів.
Foreign investors pulled over $4 billion from mainland Chinese shares this year.
За той же період торік був приплив, який становив понад 15 мільярдів.
This same period last year saw an over $15 billion inflow.
Китайські акції на фондових біржах США у понеділок також втратили ціну.
Chinese stocks listed in the U.S. also declined Monday.
Водночас зазнає краху ще одна ключова сфера китайської економіки – нерухомість.
In the meantime, another key part of China's economy is suffering: real estate.
На цей сектор припадає чверть ВВП Китаю, але він страждає від падіння продажів житла та дефолтів забудовників.
This sector accounts for a quarter of China's GDP, but it's been plagued by plunging home sales and defaulting developers.
На початку цього року в Китаї різко зменшився попит на нерухомість, як порівняти з аналогічним періодом торік.
Earlier this year, China saw a big drop in its home sales during its 3-day New Year's celebration compared to the same period last year.
Була надія, що люди почнуть витрачати більше після скасування жорстких коронавірусних обмежень, але цього не сталося.
There's been hopes that customers would spend more after China lifted its pandemic restrictions, but it didn't play out that way.
Додаткове навантаження створює зменшення та старіння населення. За офіційними даними, кількість населення Китаю зменшилась більш ніж на 2 мільйони людей.
Adding to the strain is a shrinking population and aging workforce. Authorities say China's population dropped by over 2 million, and its aging population has heaped pressure on its healthcare and pension systems.
Водночас старіння населення чинить тиск на системи охорони здоров'я та пенсійного забезпечення. Інвестори сподівалися, що влада підтримає економіку за допомогою стимулів, але прем'єр-міністр Китаю Лі Цян заявив, що Пекін намагається уникати радикальних заходів.
Investors had been hoping that officials would bolster the economy with a stimulus. But Chinese Premier Li Qiang said Beijing looks to avoid offering major ones.
Another President Trump's Republican rival just suspended his race for the White House, and now he's endorsing the former president.
Ще один суперник Дональда Трампа серед республіканців вийшов із перегонів за Білий дім і тепер підтримує колишнього президента. Як зміняться відносини між США та Китаєм, якщо Трампа знову оберуть?
How could U.S.-China relations change if Trump gets reelected?
Ми поговорили зі Стівом Єйтсом, колишнім заступником радника з національної безпеки Білого дому.
We sat down with Steve Yates, former deputy national security advisor at the White House, to find out more.
Стіве, дякую, що ви приєдналися до нас.
Steve Yates, thank you so much for joining us.
Рада бачити вас знову в програмі.
Great to have you back on the show.
Із задоволенням.
My pleasure.
Дуже дякую, що запросили.
Thank you so much for having me.
Після президентських виборів на Тайвані вся увага прикута до майбутніх президентських виборів у США.
Now, following Taiwan's presidential election, all eyes on the U.S. presidential election coming up in November.
Деякі аналітики вже вказують на можливу перемогу Трампа після того, як він дуже добре виступив в Айові.
Now, several analysts are already pointing to a potential Trump win after he did very well in Iowa. Now, if that were to happen, how would China view a Trump and William Lai of Taiwan's combination?
Якщо це станеться, як Китай сприйме комбінацію Трамп-Вільям Лай?
Well, I think they would view them very differently in a certain way.
Гадаю, що в певному сенсі вони розглядатимуть їх зовсім по-різному.
William Lai is continuity versus change in Taiwan.
Вільям Лай виступає проти змін на Тайвані. Під час своєї кампанії він чесно казав про те, що вестиме політику нинішнього президента Тайваню у відносинах із сусідом через протоку, а також залучатиме таких союзників, як Японія та Сполучені Штати.
So he campaigned on, and I think honestly meant that he would continue the policies that President Tsai Ing-wen had on cross-strait relations, but also in engaging allies like Japan and the United States.
Тому Пекін не може стверджувати, що обрання Вільяма Лая було шоком чи змінами.
So there's no real claim that Beijing could make that the election of William Lai was a shock or a change election.
Однак США, перейшовши від адміністрації Байдена до адміністрації Трампа, зміняться в різних аспектах. До того ж, другий термін Трампа буде іншим, бо він спиратиметься на здобуті уроки.
The United States, however, in changing from a Biden administration back to a Trump administration, I think left a very, very sour taste in his mouth.
Наприклад, у політиці щодо ковід. Президент Трамп відверто сказав, як він розчарований і засмучений тим, що йому брехали про ковід, про його заразність.
And I think that the actions that China has taken since have, under Xi Jinping, just reinforced concerns that the offers to cooperate, reach deals in the first Trump term, probably are not going to be given with the same enthusiasm in a second term.
Усе це залишило гіркий присмак. І, гадаю, політика Сі Цзіньпіна лише посилила враження. Наймовірніше, Трамп уже не буде з таким ентузіазмом підходити до укладання угод із Китаєм, як у свій перший термін.
Стіве, дякую, що приділили час.
Steve Yates, thank you so much for your time.
Із задоволенням, щиро дякую.
My pleasure. Thank you so much.
Жахливі порушення прав людини у безпрецедентних масштабах на важливому заході ООН у понеділок особливу увагу приділили практиці примусового вирізання органів у Китаї.
Shocking human rights abuses on an unprecedented scale. Crucial United Nations event on Monday zeroed in on the Chinese regime's practice of forced organ harvesting.
Є незаперечні докази того, що ці грубі та огидні порушення прав людини у великих масштабах вчиняли в Китаї в минулому і роблять це досі.
The meeting highlighted the Chinese Communist regime's practice of forcibly extracting organs from prisoners of conscience and selling them for profit.
Учасники засідання обговорили практику китайського комуністичного режиму, коли у в'язнів совісті насильно вирізають органи, а потім продають їх для отримання прибутку.
Experts testifying at the hearing included human rights lawyers, professors, and medical professionals.
Серед експертів, які виступали на слуханнях, були адвокати з прав людини, професори та медичні працівники.
It has been established beyond doubt that the Chinese Communist Party sanctions the murder of prisoners of conscience in order to harvest and sell their organs.
Не викликає сумнівів, що китайська комуністична партія санкціонує вбивства в'язнів совісті з метою вирізання на продаж їхніх органів.
The principal victims of this evil practice are Falun Gong practitioners, members of the Falun Buddha school practice of Qigong, and Uyghurs.
Головні жертви цієї ганебної практики – прихильники Фалуньгун, школи й системи Будди, а також уйгури. Докази цього надходять майже 20 років.
The evidence for this dates back nearly years and has Nearly 20 years.
Harold King is the deputy director at Doctors Against Forced Organ Harvesting.
Гарольд Кінг – заступник директора організації «Лікарі проти насильницького вирізання органів».
He presented data showing that in China, the number of transplant centers grew from 150 to more than 600 between 1999 and 2006.
Він надав дані, згідно з якими в Китаї за період з 1999 по 2006 рік кількість центрів трансплантації зросла зі 150 до 600.
The number of annual organ transplants grew by 250% around the same time.
Приблизно за цей час кількість щорічних трансплантацій органів зросла на 250%.
China did not have a voluntary donation system in place during that time period.
У цей час в Китаї не існувало системи добровільного донорства.
And the other factor that's
І ще один аспект, який є характерним для всіх цих випадків примусового вирізання органів, це час очікування органу. Він становить лише від 15 днів до 1 місяця, і це дуже відрізняється від Європи, Америки чи інших країн, де очікування триває місяці та роки.
or America or other countries.
Falun Gong practitioners are believed to be a major source of organs.
Фалуньгун, також відомий як Фалуньдафа, це духовна медитативна практика, яка заснована на принципах правдивості, співчуття і терпимості.
Also known as Falun Dafa, it's a spiritual meditation practice based on the principles of truthfulness, compassion, and forbearance.
У Китаї вона набула величезної популярності в 90-х роках минулого століття, а 1999 року китайська влада розв'язала жорстоку кампанію зі знищення цієї практики.
It grew enormously popular in China in the 1990s. In 1999, the Chinese regime unleashed a brutal campaign to eliminate the practice.
Мільйони прихильників Фалуньгун зазнали переслідування і потрапили до в'язниць.
Millions of Falun Gong practitioners were harassed and imprisoned.
Тисячі були закатовані до смерті.
At least thousands were tortured to death.
We call on the United
Ми закликаємо країни-члени ООН без вагань поставити під сумнів дані Китаю про дотримання прав людини під час складання універсального періодичного огляду. Ми запропонували створити спеціальну доповідь про примусове вирізання органів у живих в'язнів совісті в КНР, і ми закликаємо до створення міжнародного трибуналу з примусового вирізання органів у Китаї.
for forced organ harvesting in China.
Учасники дискусій заявили, що мовчання та бездіяльність міжнародної спільноти підштовхнуло Китай до вчинення нових порушень прав людини у всьому світі.
The panel said that the silence and inaction of the international community has emboldened the Chinese state to commit more human rights abuses globally.
У вівторок сесію універсального періодичного огляду ООН присвятили іншим питанням прав людини в Китаї, серед них репресії у Сіньцзяні, Тибеті, Гонконгу, а також утиски громадянського суспільства.
Tuesday's session of the UN Universal Periodic Review will focus on human rights issues in China. They include the crackdown in Xinjiang, Tibet, Hong Kong, and civil society.
Next, a closer look at Beijing's human rights abuses.
Докладніше про порушення прав людини в Китаї: щонайменше 209 прихильників Фалуньгун загинули внаслідок переслідувань з боку китайської компартії у 2023 році.
At least 209 Falun Gong practitioners were persecuted to death by the Chinese Communist regime in 2023.
Про це йдеться в новому звіті minghui.org, інформаційного вебсайту, який відстежує переслідування цієї практики.
That's according to a new report from Minghui.org, a U.S.-based information website that keeps track of the persecution of the spiritual meditation practice.
Більш як половина жертв – люди похилого віку, наймолодшому було лише 23 роки.
Over half of the victims were seniors. The youngest was only 23 years old.
Повідомляється, що перед смертю їх піддавали різним формам тортур, зокрема сексуальному насильству, катуванню електричними кийками, позбавленню доступу до туалету.
Reports say they were subjected to various forms of torture before they died, including sexual abuse, electric batons, being denied access to the bathroom.
Декому спалили ноги, а декого садили в клітку.
Some had their feet burned, and some were imprisoned in a cage.
Фалуньгун – це практика медитації, заснована на принципах правдивості, співчуття та терпимості.
Falun Gong is a spiritual meditation based on the principles of truthfulness, compassion, and tolerance.
У 90-х роках у Китаї нею займався приблизно кожен 13-й житель.
In the 1990s, about 1 in every 13 people in China practiced it.
Але пізніше, коли влада почала загальнонаціональні переслідування, мільйони китайців кинули у в'язниці й піддали тортурам.
But millions of them were thrown into prison and tortured after the Chinese regime launched a nationwide persecution campaign.
Тисячі людей померли внаслідок репресій, багато хто загинув у процесі вирізання в них органів.
Thousands have died, and an unclear number have had their organs harvested from them while they We're alive.
China bought up record numbers of crude oil barrels from Russia last year, knocking Saudi Arabia out of its top supplier spot and skirting Western sanctions on Moscow.
Торік Китай купив у Росії рекордний обсяг сирої нафти. Таким чином він допоміг Москві витіснити Саудівську Аравію з першого місця серед постачальників, а також обійти західні санкції.
The world's biggest crude importer took in a record 107 million metric tons of crude oil in 2023, up 24% compared to 2022.
Китай придбав рекордні 107 мільйонів метричних тонн сирої нафти, що на 24% більше, ніж у 2022 році. Водночас із 2023 року Росія стала головним постачальником сирої нафти до Китаю, продавши сировини на 60 мільярдів доларів.
Russia is now China's top crude oil supplier as of 2023, with its sales reaching $60 billion. It's the first time Russia has taken the top spot since 2018.
Вона посіла перше місце у світі за обсягами постачання уперше з 2018 року.
But how did China defy Western sanctions?
Але як Китаю вдалося оминути західні санкції?
Chinese refiners used middleman traders to handle the shipping of Russian crude, allowing China to avoid direct violating the imposed sanctions.
Китайські нафтопереробні компанії використали для доставляння російської нафти посередників. Це дало змогу Китаю уникнути прямого порушення введених санкцій.
International buyers have largely shunned Russian oil in recent years, following Western sanctions over the invasion of Ukraine.
Останніми роками міжнародні покупці здебільшого уникали купувати російську нафту через санкції, введені у зв'язку з її вторгненням до України.
Russian crude oil also traded at significant discounts, and China took full advantage of that at significant discounts, and China took full advantage of that.
Через те російська нафта подешевшала, а Китай повною мірою скористався цим. Водночас загальний обсяг торгівлі між Китаєм і Росією у 2023 році також досяг нового максимуму – рекордних 240 мільярдів доларів.
Meanwhile, overall trade between China and Russia hit a new high in 2023 as well, a record of $240 billion.